Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 14 травня, буду тимчасово проводити огляди цін замість Оленки. Франківський авторинок, хочу нагадати, що працює лише в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Свіженький Volkswagen Touran, 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, максимальній комплектації, 219 пробіг, 18 700 ціна за автомобіль. Телефон є. Так, сидіння у нас тканина Алькантара, досить гарно. Ну, вся комплектація. Мультикермо, клімат, звичайно, автоматична коробка передач. Зараз ще з іншого боку покажу.
Ну, ціна буде така середня. Я би не казав, ну така середня ціна.
Присутній форкоп, парктроніки. Стан сидіння. Кого цікавить, телефонуйте.
Як переключаєш передачу, навіть не чути, хіба що будете
Opel Zafira. 12 рік, 7500 ціна, без підфарбувань, 1,7 дизель, 215 пробігу, телефон видно. Кондиціонер, мультикермо. Volkswagen Touran 2006 року, 1,9 дизель, 5900, 204 пробігу. Телефон є. Так, нам повезло, автомобіль відчинено. Автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній.
Honda Odyssey, 2018 рік, 3,5 бензин, 51 тисяча пробігу, 24 800 ціна, телефон є. Так, по салону. Електросидіння. Такий справжній сімейний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. Так, є такий у нас сімейний Volkswagen. 17 рік, 12800 ціна, підказує власник, автоматична коробка передач, 1,6 дизель, 270 пробігу, 050 904 80 96. По салону. Відкрили, так? Добре. Так, такий досить свіженький туранчик. Парктроніки присутні. Citroen Grand Picasso. 10 рік, 1,6 дизель, 213 пробігу, 6950 ціна на старті. Телефон є. Покажу вам по салону. Renault Espace. Свіженькі рідко бувають, часто запитують. 15 рік, 193 пробігу, максимальна комплектація 15850 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці. Телефон видно. Так, коричневий шкіряний салон з електрорегулюванням, автоматична коробка, дисплейчик, панорамний дах, форкоп, парктроніки присутні. Більше інформації за телефоном. Volkswagen Touran, 12 рік, 1,6 дизель, 9800 ціна за автомобіль. На жаль, зачинено.
Opel Zafira B, 1,6 газ бензин, рідний пробіг, без підкрасів, 164 пробігу, 7450 ціна, телефон до власника є. Кого цікавить, телефонуйте, все вам розкажуть, а я вам поки що покажу. Так, по салону.
Датчики, клімати, круїзи, все є.
Клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль. Все присутнє. І фаркоп з парктроніками також. Так, Mazda 5. 2006 рік, 210 пробігу, 1,8 бензин, 7-місна. Так, є вон телефончик, і ціна 4950. Дивимось по салону. Трошки вам покажу інші варіанти, крім Зафіри Сценік, правда? А то самі Зафіри Сценіки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Sharan, 2004 рік, 1,9 дизель, 250 пробігу, 6 тисяч ціна за автомобіль, телефон є. На жаль, зачинено. Вже як в Луцьку. Половина автомобілів зачинена. Ну, на жаль, вибачайте. Інформація вже у власника, уточнюйте. Ford S-Max, п'ятимісний, 11 рік, 246 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 10 650 ціна, телефон є, покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, шестиступка механічна. Більше інформації за телефоном. Volkswagen Touran, 12 рік, 9100 ціна, 1,6 дизель, телефон є. Так, на жаль, зачинено. Відкрийте. Так, власник має відкрити. Відкрила. Так, дивимось по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1,7 дизель, 7500, 180 пробігу. Це ваша машинка може? Зафіра? Добре. Так, це по салону. Продиктуйте, будь ласка, номер телефону, може когось цікавить, подзвонять вам.
Зараз скажу. 066 147 95 09.
066 147 95 09. Кого цікавить, телефонуйте. Присутні парктроніки. Ось така машинка. Renault Grand Scenic, 12 рік, 1,5 дизель, 7600 ціна, 203 пробігу, телефон є. Так, по салону. Форкоп, парктроніки також присутні. Ford S-Max, 2006 рік, 2-літровий дизельний двигун, 240 пробігу, 6900. Телефон до власника є. Так, в салон не заглядаю, щоб не заважати. Такий місткий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.